Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буду пікірувати розсаду в парник. Ось така розсада має чотири-п'ять справжніх листочка. Пора пікірувати розсаду в парник. Настав час, коли розсада помідорів підросла і з'явилися чотири-п'ять справжніх листочків. В піддонах розсаді стало тісно, і в боротьбі за світло вона почала тягнутися. Тому настав час пікірувати розсаду помідорів в парник. Ця справа фізично не тяжка, але дуже нудна.